Вирва завглибшки метр, а діаметр майже чотири. Повсюдно розкидані уламки від ворожого шахеда. Сам безпілотник уже вилучили спецслужби. Він прилетів о четвертій п'ятдесят зранку в Підбірцях. Як трясеться земля, чули навіть у довколишніх селах.
Двері дребезжали, то я чув. Десь п'ята година. Дребі, двері, ду-ду-дун. Я думаю, опана, то що ще стало? Я ще зірвав, вже встав відразу, більше не спав.
Ну, я, звичайно, спав, від сильного шуму пробудився. І потім взрив.
Ну так, чули, як працювали П П О, як летіли самі шахеди і два гучних вибуха.
Хоч впав Б П Л А за декілька метрів від житлового будинку, але добряче його пошкодив. Тут вибиті вікна та двері. Потрібно ремонтувати стіни, стелю і дах. Жінка, яка тут мешкає із сином, в момент влучання у будинку не була. У цей час вона поверталася з роботи і спілкувалася з дитиною телефоном.
Він говорив: мам, говоріть зі мною, бо летить, просто летить на мене. Він сказав до мене зразу спочатку: зі мною все добре, я живий.
Це вже друге влучання по території цього будинку. Перший раз було у травні дві тисячі двадцять другого. Тоді, пригадує пані Наталія, не встигли на новобудові облаштувати покрівлю, як трапився приліт.
Ми в квітні тільки зробили дах, а в травні, третього травня це прилетіло. Нам за вікна не компенсували, ми самі це все за свій власний кошт. А за дах нам кинули таку не досить невеличку суму, і тобто вона в мене є на рахунку, але я нічого з нею не можу зробити, тому що мені треба ще докласти енну кількість, дуже багато, щоб я змогла відновити дах. А тут ще раз прилетіло.
Перше, що потрібно зробити, каже Наталія Гетнарович, усе поприбирати і бодай якось позатуляти діри. Адже з комунікацій тут практично нічого немає, а на дворі зима.
Ми якось зараз позатуляємо ті вікна. Нам пообіцяли, що таке світло нам дадуть, хоча б якісь калорифери, одна кімнатушка. Минулий раз у нас п'ять з половиною місяців тут світла не було. Це було жахіття. Тобто ми коли мали генератор. Газу у нас тут нема, щоб ви розуміли.
Голова Личаківської райадміністрації Юрій Лукашевський на своїй фейсбук-сторінці пообіцяв, що постраждалим власникам понищеного помешкання виплатять від Львівської міськради допомогу на відновлення вікон та дверей. Однак чи вистачить цих грошей і коли їх виплатять, невідомо.
Минулий раз мешканцю компенсували з державного бюджету тридцять три тисячі шістсот гривень.
Наразі ж сім'ї допомагатимуть латати целофаном діри благодійники.
Буквально щойно в нас були представники благодійної організації одної з львівських, які, власне, запропонували допомогу. Вони готові сьогодні вже їм допомогти з тою поклейкою.
Окрім цього житлового будинку, інших пошкоджених помешкань у Підбірцях немає. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький та радіокомпанія «Перший західний».